Вітаю усіх, хто зазирнув на мою сторінку за новим рецептом. Сьогодні рецепт кексу до чаю, який по структурі абсолютно відрізняється від кексу з попереднього відео, проте він вартий вашої уваги, тим більше, що він приготовлений з цікавим інгредієнтом – гарбузом. Для цього беремо цукор, яйця, власне сам гарбуз, трішки кефіру або сметани, родзинки, звичайне пшеничне борошно, олію, розпушувач та трішки солі, апельсин, нам потрібна цедра і сік з апельсину, а також борошно, цукор та масло для крихти. Це нам потрібно буде в подальшому. Розпочинаємо з того, що нам потрібно залити гарячою водою родзинки, поставити на декілька хвилин, щоб вони постояли, промились. Тим часом ми нарізаємо гарбуз. І далі зручним способом його протушуємо, проварюємо, прогріваємо в мікрохвильовці, нам він потрібен м'який. Поки гарбуз у нас готується, ми яйця збиваємо з цукром. Збити потрібно до пухкої повітряної маси. Спочатку вона буде рідковата, далі стане густіша. Поки ми збиваємо яйця з цукром, можете підписатись на мій YouTube канал, залишити коментар, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Коли яйця збилися, додаємо олію, а також кефір або сметану. В даному випадку це не принципово, нам потрібно лише кисле середовище, щоб допомогти нашому розпушувачу піднімати тісто. Продовжуємо збивати ще декілька хвилин, знову ж таки до об'єднання інгредієнтів. Коли маса збилася, можемо додавати наступний інгредієнт. Беремо апельсин і знімаємо з нього цедру. Знімаємо лише верхню яскраву помаранчеву частину шкірки, щоб не попадала біла частина, не давала гіркоту. І один маленький нюанс. Діяти потрібно дійсно зі свіжим апельсином, оскільки, власне, в ньому є ефірні масла, які дають аромат. Витискаємо з половинки апельсину сік, одразу його проціджуємо. Далі додаємо гарбуз. Гарбуз, я ще раз повторюсь, готувала в мікрохвильовці, це займає мало часу, поки збивалися в мене всі інгредієнти, гарбуз приготувався. Ви можете приготувати заздалегідь, пропаривши або в кастрюлі, або запікши в духовці. Нам потрібно лише пюре, тому перетираємо гарбуз, додаємо до решти інгредієнтів. Він дає Дійсно цікаву структуру, насичено яскравий колір. Для мене було цікавим, дивним і незвичним справді користуватися гарбузом у солодкій випічці. Тим більше в цьому кексі смак гарбуза не відчувається, апельсин його дуже гарно прикриває і він смакує дійсно так, що він вартий уваги, вартий того, щоб його приготувати. А далі завершуємо все сухими інгредієнтами, розпушувач, сіль, борошно просіюємо одразу в нашу масу і вже доводимо наше тісто до остаточної консистенції, збиваючи міксером. Тісто готується швидко, просто, декілька обертів міксера і маємо вже готову суміш, яку можемо далі випікати. Випікати можна як в порційних формах, так і в великій формі, як вам зручно, як ви те бачите, підійде і керамічна форма для випікання, і силіконова, можете скористатися металевою. Після того, як тісто приготовлене, ми з родзинок зливаємо воду, промочуємо їх рушничком, щоб ввібрати зайву вологу, яка нам не потрібна в кексі. Підготовлену форму можна застелити пергаментним папером. Якщо ви користуєтеся керамічною формою, також можна застелити пергаментним папером або дуже гарно промастити вершковим маслом та присипати пшеничним борошном. І ось в такій формі вже випікати кекс. Кекс доволі ніжний, його можна діставати вже трішечки пізніше після випікання, коли він вистигне. Зараз ми переклали тісто, просипаємо нашими родзинками, трішечки даємо їм зануритися в тісто. Чому я одразу не змішую? Оскільки тісто доволі рідке, під час випікання родзинки ще трішки сядуть, тому ось так буде достатньо, тим більше, що їх невелика кількість в кексі. І далі однакова кількість вершкового масла, цукру та борошна ми перемішуємо в ось таку дрібну крихту. У мене тут по одній столовій ложці всього. Далі цією крихтою посипаємо зверху, щоб дати нам цікаву скоринку, цікаву структуру і додати трішечки масляного вершкового такого смаку. Ось такою крихтою посипаємо нашу заготовку, наш кекс і відправляємо в духовку випікатись. Випікатись він буде за температури 160-170 градусів приблизно 40 хвилин. Знову ж таки, орієнтуйтесь на вашу духовку, дивіться, який він рум'яний, пухкий, повітряний після випікання. Коли кекс вистигає, ми можемо його діставати і дегустувати.
Ще раз повторюсь, для мене стало дійсно відкриттям, як гарбуз впливає на структуру тіста, тому раджу вам скуштувати. Кекс виходить дуже ніжний, соковитий. Я бажаю вам вдалих експериментів, смачної випічки, гарного дня і до нових зустрічей!